Шановні студенти, викладачі та адміністрація коледжу, мене звати Сухина Каріна, і я студентка групи 1-4 Уманського фахового коледжу технологій та бізнесу. Протягом усього навчання я неодноразово брала участь в різних конкурсах та олімпіадах, здобувала перемоги, активно долучалась до життя нашого коледжу. Волонтерство, художня самодіяльність, організація заходів – усе це стало невід'ємною частиною мого студентського життя. Сьогодні я стою перед вами з великим бажанням стати головою студентської ради та змінювати наше життя на краще. Я впевнена, що кожного з вас є свої ідеї, які ви хотіли б реалізувати. А моя мета – допомогти вам у цьому. Що ми зробимо разом? Нові цікаві заходи та акції, які не тільки урізноманітнять наше студентське життя, а й згуртують студентську спільноту. А також ми будемо ще більше долучатись до підтримки Збройних сил України, щоб такі часи, як зараз, закінчилися дуже-дуже швидко. Дні студентського самоврядування, де кожен з вас зможе себе спробувати в ролі викладача, адміністрація або навіть в ролі директора. Підтримка та захист студентських прав. Студентська рада має стати містком між студентом та адміністрацією, де кожен з вас зможе висловити свої побажання та невдоволення. Я щиро хочу зробити наш коледж не просто місцем для навчання, а місцем, куди хочеться повертатися, місцем, де хочеться жити. Я гарантую, що ваш голос за мене – це голос за зміни, голос за майбутнє нашого коледжу, голос за нас усіх. Все починається з вашого голосу за Сухину Каріну. Давайте творити майбутнє разом.